Паводки у Росії. Ситуація на ранок п'ятнадцятого квітня. Рівень води у річці Тобол у Кургана перевищив шість метрів. У місті звучить евакуаційна сирена. Станом на зараз рівень води у Тоболі піднявся до шістдесяти тридцяти одного сантиметра, а вчора він досягав майже п'ятсот. За добу вода піднялась на сто сорок сантиметрів. Тільки за останні дві години рівень води більш ніж на десять сантиметрів. У Кургані проводиться евакуація. Раніше губернатор Курганської області Вадим Шумков сказав, що коли рівень води досягне шести метрів, розпочнеться підтоплення правобережної частини Тоболу та низької частини лівого берега.
Вот здесь вот я последний раз снимаю. Мы сейчас уже по воде сюда проезжали. Это вот где у нас баня была. А где труба-то? От печки.
А, трубу сдуло.
Подожди, ее было полметра трубы. Вот трубы у печки не стало. Хотя полметра торчало. Вот эта баня здесь была.
Да, там все сильнее и сильнее.
Вот так выглядит. Все, Серег, поехали, а то нам ноги не унести будет. Побежали. Вот она здесь пошла. Это вот у нас печка. Пошла. На дамбе вода. Здесь пошла. Здесь на подъеме на дамбу тоже вот она потекла. Здесь у нас вот.
А у Томську за добу рівень води у річці Том виріс майже на метр. Вчора там почало розмивати насипну греблю біля комунального мосту. За прогнозом ем ен ес, рівень води у річці Том у Томську може перевищити небезпечну позначку п'ятнадцятого-сімнадцятого квітня.
В Оренбурзі рівень води за добу знизився на вісімнадцять сантиметрів. На восьму ранку рівень води в річці становив тисячу сто шістдесят дев'ять сантиметрів. Про це повідомив гідрометцентр. У місті затопленими залишається понад десять з половиною тисяч присадибних ділянок та понад п'ять з половиною тисяч домоволодінь, включаючи п'ятдесят п'ять багатоквартирних будинків. А в Орську понад тиждень люди без води, технічної та питної. Вони бідкаються, що воду приносять, але її швидко розбирають, і черги до неї просто довжелезні.
Что, совсем? Это вообще капец.
Також у Казахстані із зони підтоплення евакуювали понад сто вісім тисяч осіб. Про це повідомило ем ен ес країни.